Вибачте за те, що відео такі короткі і розрізані, е, через, ну і там не, ви не все бачите, просто пару секунд.
Обірвані.
Пропускайте це через те, що...
Ні, ми не читеримо.
Та ми, ми не читеримо. Це через те, що...
Це принцип.
Це через те, що, е, щоб закинути на YouTube, треба... Ну, в мене повільний інтернет, коротше. Що ти робиш?
Я ще трохи розширив тут.
Та ми тут жити не будемо. А, ти мене вдарив.
Я знаю. Але я просто розширив, щоб це було як полка.
Ти мене вдарив.
Вибач, я не хотів. Ми квити там. Маєш щось пожерти?
Маю.
Кидай.
Лови. Вставай переді мною.
А, ти зараз мені землю кинеш.
Ні.
Я тебе зараз глиною кину, якщо ти мені землю кинеш. А, гнила плоть. Де вона?
А я поїм яблучко.
Ах ти ж гад!
<laughs>
А до речі, в мене є стак факелів.
Ура.
Іду і шахту освітлювати.
Іди. А я йду шукати нам немає місця для дому.
Боже, той ефект отравлення мене задовбав.
Ура! У мене ще й купа м'яса, до речі.
Не гнилого?
Та.
Але ти, блін. Я тобі теж колись так було.
Ну добре, вибач, як вернуся додому.
Ладно, ти, ти добивай трошки цей нам харчів.
Кого добивати?
Добивай харчів.
Я йду вугілля позбираю, я тут знайшов.
Да?
Запримітив.
О, у нас тепер шахта не тільки класна, а ще й освітлена.
Круто.
Добре.
Я знаю, що добре. О, у мене вже перший рівень.
А, у мене другий.
Ну, у мене майже другий.
А у мене вже майже третій.
А у мене майже четвертий.
Ні, ну я просто вугілля добув.
А я по- повалив мобів. З мобів більше падає.
Та ладно, мені все рівно.
А.
Копати, копати буду.
Опа, якась печерка.
Андрій, а чим добувається ізумруд, бо я знайшов?
Е, з залізною киркою або ще й, е, ну, алмазною. Або золотою. Але золоту кирку нашу робити.
Понятно, йду робити залізну кирку.
Нашу золоту кирку робити.
Залізну.
Ні, я маю на увазі золоту.
Золота в мене нема. А. Я не розумію, на що робити взагалі залізну мотику або алмазну. Якщо вона і так майже не ламається.
Та-та-та.
Ну би так роблять.
Ну, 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 ну. А, може я нам двері в хату зроблю?
<laughs> Добре, роби, роби. А ти що, боїшся? Що до нас хтось прийде?
Ні, я просто хочу зробити. І так потім зламаємо і візьмемо з собою.
Я тепешкаю до тебе, коротше. Дивись на мене.
Ти вже тут. Ти вже тут. Зараз почекай секунду.
Дивись.
Ай, ах ти ж. О, де ти гарбузи знайшов?
Я, я ендермен.
Де ти гарбузи знайшов? Там більше не було?
Секрет фірми. Секрет фірми.
Ні, скажи, ми як підемо в Енд.